Відновлювальні роботи пошкодженого тунелю між станціями Деміївська-Либідська у Києві завершено. У ніч з 30 на 31 серпня ділянкою, де збудували нову тунельну оправу, проїхав випробувальний поїзд. Про це повідомило комунальне підприємство «Київський метрополітен». У складі поїзда був спеціальний вагон, що здійснював перевірку нового колійного полотна, зокрема щодо дотримання належної ширини колії, відступів та можливої просадки. Також тестувалися безпекові системи руху на різних швидкостях. Надалі в нічний час ретельно перевірятимуть інженерні та безпекові системи перед повноцінним відновленням руху поїздів з пасажирами.
Так, як пройшли вимірювання?
Вимірювання пройшли задовільно. Відхилень від норм утримання колії немає. Безпека руху забезпечується.
Супер. Все, дякую вам.
Тим часом керівник групи компанії «Автострада» Максим Шкіль на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що над тунелем триває засипка котловану. Паралельно здійснюються роботи з благоустрою території. Окрім цього, він зауважив, що на момент укладання договору між «Автострада» та Київським метрополітеном про відновлення тунелю заявлена вартість робіт становила трохи більше 445 мільйонів гривень. Але під час виконання завдання вдалося заощадити кошти і зменшити вартість проєкту майже на 20%. За словами Шкіля, цього вдалося досягти завдяки більш раціональним технологіям виконання робіт та оптимізації проєктних рішень. Таким чином, кошторис капітального ремонту тунелю в підсумку склав близько 370 мільйонів гривень. Нагадаю, що у грудні 2023 року унаслідок масштабного протікання тунелю між станціями Деміївська-Либідська було закрито рух поїздів та розпочато роботи з усунення аварійної ситуації. Правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження та здійснювали розслідування причин пошкодження тунелю. У липні 2024 року Київська міська прокуратура повідомила, що було проведено комісійну будівельно-технічну експертизу. За її висновками названо причину руйнування тунелю – це неналежна експлуатація. У свою чергу комунальне підприємство «Київський метрополітен» заявило, що затоплення тунелю та його пошкодження стало наслідком неякісних проєктних та будівельних робіт.